Ще діди з батьками зими йшли шляхами, і тоді молились: Господи, помилуй, Господи, помилуй. Треба поспішати, жде нас Божа мати, і молитва лине: Господи, помилуй, Господи, помилуй. Молимося миром, каємося щиро, Боже, дай нам сили, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Світ стопи святої, і об нас напоїть, тіло наше зцілить, душу заспокоїть, душу заспокоїть. Преподобний Іов зцілить нас можливо, молимося щиро, буде нам по вірі, буде нам по вірі. Наша віра в Бога кличе нас дорогу, знов на нас чекає, як завжди Почаїв, як завжди, завжди Почаїв. Спасибо, Господи. Господи святий, живи в душі моїй, завжди мене навчай, веди в небесний край. За все тобі я дякую, що ти у світ прийшов і душу мою змучену для вічності знайшов. Я дякую за все, за те, що спас мене, за те, що небо дав, мене своїм назвав. О Господи святий, Живи в душі моїй, завжди мене навчай, веди в небесний край. За все тобі я дякую, за мир і Дух Святий, що ти у пору всякую живеш в душі моїй. Я дякую за все, за те, що спас мене, за те, що небо дав, мене своїм назвав. О Господи святий, живи в душі моїй, завжди мене навчай, веди в небесний край.
Вера бедных и богатых, всех людей простых и знатных. Наша вера православна, вера наша благодатна, вера вечна, вера славна, наша вера. Щоб много літа ви вінчали, молились Богу і жили, а ми століття вас вітали, і шляхом істини йшли. Хай шле Господь усім здоров'я і мир і спокій, знов і знов, хай кожнім серці православнім витає над усім любов, хай кожнім серці православнім витає над усім любов.